Якщо говорити про сучасних українських письменників, то вони справді досить популярні. Цікаво, що німецькою, напевно, наших перекладають найбільше. Я це пов'язую, по-перше, із тим, що Меридіан Черновіц, видавництво, постійно їх возить за кордон, і вони мають такі собі гастролі щороку. Тут і Андрій Любка, і Катя Бабкіна, і Юрій Андрухович, і Тарас Прохасько, і Роман Малиновський, і багато-багато інших. І з тим, що, власне, німецькомовні видавці вже трохи знають наших авторів, тож самі активно їх перекладають. Наприклад, якщо ви на сайті Suhrkamp, це найбільше німецьке видавництво на сьогодні, введете українські письменники, то побачите з десяток інтерв'ю із Жаданом. Жадан отримав, наприклад, нещодавно нагороду німецьких книговидавців, це дуже престижна премія. Кілька років тому його інтернат у перекладі Юрія Дуркота отримав нагороду на Ляйпцизькому книжковому ярмарку. Це теж дуже престижна премія. Ну і німецькою наших справді багато, і переклади дуже хороші. Насамперед, завдяки Клаудії Дате, наша пані посол культури за кордоном, вона, до речі, здобула перший Драгоман Прайс в Україні. Це нагорода перекладачам, які перекладають з української різними мовами світу і так популяризують наших авторів. Звісно, також Польща – це окрема тема. В Польщі, напевне, найпопулярнішою є Оксана Забужко. Ну, по-перше, вона має Ангелус, а у нас уже 4 Ангелуси, це дуже престижна нагорода для східноєвропейського тексту. І її, власне, дають у Польщі. Ангелус у нас у Жадана, в Забужко, в Каті Бабкіної і в Юрія Андруховича. 4 ангелуси в нашому такому списку нагород іноземних. Тож в Польщі Забужко неймовірно популярна. Я недавно була за кордоном у справах і бачила просто таки на головній площі Кракова оголошення зустрічі з Оксаною Забужко, така величезна афіша. І в неї постійно там гастролі, звісно, польською є і музей, і дослідження, і інші тексти також, її есеїстика, вона дуже активно перекладається. Трохи менше нас в тому контексті більш західноєвропейському, однак я знаю, що італійською є Маркіян Камиш. Тема Чорнобиля дуже цікава за кордоном, тож не дивно, що його чорнобильські романи були перекладені одними із перших. А ще можна говорити про країни Балтії.
І там також вся наша класика – це і Юрій Андрухович, і Оксана Забужко, і Катя Бабкіна. Якщо вибудувати певний топ наших текстів, яких можна почитати одразу сьогодні, які вийшли різними мовами, це «Музей покинутих секретів» Забужко, це «Інтернат» Жадана, це романи Юрія Андруховича, досить ранні, тобто «Перверзія», «12 обручів», «Рекреації». До речі, нещодавно «Москвіада» вийшла івритом, я знаю. Це також Катя Бабкіна з її короткою прозою, насамперед «Мій дід танцював краще за всіх». Неймовірно добрий текст, неймовірно добре відредагований Сашком Бойченком. Це також, звісно, це старше покоління, Рафєєнко зі своїм Мондегріном, це Курков зі своїм «Пікніком на льоду» та іншими романами Рафєєнко. Рафєєнко у нас, напевне, зараз таки виходить на свій Олімп, а Курков уже найбільш перекладний автор серед усіх українських авторів за кордоном. У нього найбільше перекладів і за накладами, і за кількістю мов. Ну, це, звісно, поезія, проза Жадана і не лише «Інтернат» уже згаданий, а й «Тамплієри», а й, наприклад, «Список кораблів». До речі, нещодавно Жадан був перекладений для New York Times і опублікований там. Ну, це просто вершина вершин. А, до речі, Курков увійшов у нас в топ-100 списку від New York Times. Це дуже престижний список, куди потрапляє 100 найкращих книжок за рік. Ми знаємо, що роман не новий, тобто не цього року, однак помітили його так от прям активно тільки цьогоріч. Можна також говорити про дуже потужну поетичну традицію. Тут у нас Катерина Калитко святкує тріумф, вона має і низку нагород, і тексти зараз активно перекладаються. І я думаю, що її нова збірка «Люди з дієсловами» буде не менш популярною за «Орден мовчальниць» і не менш перекладеною різними мовами. Ну, це такий початок, можна згадувати Юлію Стахівську, Вікторію Амеліну, можна згадувати про покоління Коробчука, Горобчука, можна говорити про есеїстику, дуже потужну на кшталт Андрія Бондаря, також виходив польською мовою. Дуже-дуже багато текстів, однак давайте обмежимося бодай цим і так уже довгим списком.